Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Завдання номер 152. Запишіть усі неправильні дроби з чисельником 16, у яких чисельник і знаменник взаємно прості числа. Давайте пригадаємо, що неправильний дріб – це такий дріб, чисельник якого більше або дорівнює знаменника. А взаємно прості числа – це числа, які не мають спільних дільників, окрім одиниці. Число 16 складається з множників 2, 2, 2, 2, тобто 4 двійки. І зараз скажу такий ключовий момент. Число 16 з всіма парними числами буде мати спільний дільник 2. Отже, 16 і будь-яке парне число не будуть взаємно простими числами. 16 з непарними числами утворять пару взаємно простих чисел. Отже, знаменник дробу має бути непарним числом. Давайте складемо такі дроби. Перший дріб – це буде 16 перших. Наступний 16 третіх. Далі 16 п'ятих. Наступний дріб 16 сьомих. Далі 16 дев'ятих, 16 одинадцятих, 16 тринадцятих та 16 п'ятнадцятих. Ми записали неправильні дроби, у яких чисельник і знаменник взаємно прості числа.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!